Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тематичні постери. Ці високоякісні картини на полотні ідеально підходять для декорування вітальні та додавання яскравих відтінків вашому простору. Крім звичайних картин, на постерах можуть бути зображені музикальні зірки, виготовлені з високоякісних матеріалів, тому будуть надійними та довговічними. Колекція постерів є обов'язковою для людей, які цінують музику та візуальне мистецтво в інтер'єрі свого будинку.